Друзі, усім привіт! Вже трішки більше року я у складі З С У захищаю Україну і вас від конченої русні. Одразу скажу скептикам, так, нам тут класти на депутатів, депутатам класти на нас, за потребу вони кудись встигнуть втікти, а звичайні українці ні. Тому я і рахую, що захищаємо ми українців. Отже, через це і контент на каналі вже більше року тісно пов'язаний з усім, що тут відбувається. Я мало знімаю нашу роботу, бо таких відео вистачає і без мене. Я роблю акцент на нашому житті тут, бо саме це часто лишається за кадром. Але не для вас. А ще завдяки цьому каналу я зміг поширити і інформацію про наші потреби. І за рік ми з вами зібрали дуже значні суми грошей і закрили купу наших потреб. Я швиденько нагадаю. Це прилад нічного бачення, це намети для усіх хлопців із розрахунку, це е, дуже круті карімати, це каталітичні грілки і паливо до них, це додаткові магазини для набоїв, це інверторний генератор, це декілька сонячних панелей, це е, гроші на ремонт трьох автівок, це е, планшети для наведення, це теплий зимовий одяг, це <clears throat> підсумки, рюкзаки, активні наушники і купа-купа дрібничок. І е, останні великі виклики – це десять штук броньованих футболок, кожна біля десяти тисяч гривень. І ми завершуємо збирати гроші на десяту. вісім штук вже тут у хлопців, одна оплачена та замовлена, і на одну потрібно гроші зібрати. І потім нам потрібно розрахуватися за павербанк. Більш детально про нього ви зможете подивитись у відео по посиланню. Але якщо коротко, то без нього не буде зв'язку. Є генератор, яким ми заряджаємо усі наші особисті павербанки та гаджети. Але він не може працювати двадцять чотири на сім, це по-перше. І по-друге, ми не завжди маємо можливість купувати достатньо дев'яносто п'ятого бензину для його роботи. Отже, цей павербанк, який має швидку зарядку за годину, здатен добу живити Starlink. І це однаково важливо і в хаті, і в лісі, і на роботі, і на відпочинку. Перше і ключове – ми арта. Нам потрібен зв'язок, щоб влучно нищити рашистів. Без нього нам немає що робити. А по-друге, це зв'язок із зовнішнім світом.
в якому ми лишили все, що нам дорого. Просто повірте, тут без цього не те, що складно, це неможливо. Тому ще раз прошу і закликаю, будь ласка, допоможіть нам зібрати кошти, щоб оплатити цей павербанк. сорок шість тисяч п'ятсот гривень. Усі реквізити незмінні вже рік, і вони завжди у закріпленому коментарі під відео. Рухаємось далі. Я обіцяв розказати про щось нове і незвичне. Отже, починаємо. Ви розумієте, я не так давно і щільно працюю з Ютубом, я багато чого не розумію, тому коли є вільний час, я намагаюся розбиратися в цьому. І не так давно Ютуб запропонував мені через канал просувати мерч, товари зі свого магазину. Вони мають для цього певний набір інструментів, і це цікава думка, але є <laughs> лише одне але. Я не маю товарів і власного магазину. І тут знову але. Я трішки поміркував над цим, я подумав щодо абсолютно невизначених термінів цієї війни, бо ніхто не розуміє, коли буде кінець. І повірте, чим ближче сюди, в ці місця, тим ці терміни віддаляються. Це десь в Києві Арестович може задвігати, як космічні кораблі там бороздять простори Великого театру, але навіть в Києві вже на другий рік війни почали розуміти вартість його слів та експертних оцінок. Отже, як ви розумієте, переді мною стало декілька ключових питань щодо пропозицій від Ютуба. По-перше, останнім часом більшість відео це було про збір коштів на наші потреби. По-друге, ви знаєте, що ми не отримуємо виплати по сто тисяч, і ті, у кого є знайомі в Зсу, теж розуміють, що значна частина зарплатні не відправляється додому, лишається тут, так само на потреби. І, звісно, ми тут одягли форму, взяли зброю, але ми усі такі самі люди, як і ви. Ми теж рік тому ходили на роботу і самі вирішували, як нам поступати із заробленими грошима. А ще я пригадав відпустку, що цікавило людей, які живуть мирним життям. І я все це вирішив поєднати. Я вирішив запропонувати вам такий продукт, що буде приємним для вас, що зможе приносити прибуток, не буде дорогим і зможе допомагати моєму розрахунку закривати потреби. Звісно, я не в Києві, мені було важче запустити цей процес, але тут на війні я навчився і тайм-менеджменту, і хапатися, і використовувати усі можливості. Тому сьогодні я вам презентую перший продукт, який буде просуватись через цей YouTube канал. Це ось такий прапорець.
І знаєте що? Я пару разів надсилав звідси прапори із побажаннями вам від хлопців мого розрахунку. Мені дуже подобались емоції кожного, хто торкався цих прапорів, бо ну, це не просто прапор, це якась певна ідея, за яку ми воюємо. І, і в той же час це особисте, бо це для конкретних людей. Це не можна замовити в інтернеті на Розетці чи на Аліекспресі. Точніше, замовити можна, але там не буде вистачати лише одного. Там не буде ось такого надпису. Замовити можна, звісно, і його, але це якщо як хтось із вас придбає військову форму. До речі, є багато таких, хто має форму, має навіть посвідчення У Б Д, але не має відношення до бойових дій, бо такі солдати, як ми, знають, що посвідчення У Б Д тим, хто зараз на фронті, ще не зробили. Чомусь у нас це так. Але ви зрозуміли, про що я. Я пропоную чесний продукт із перших рук. Я е, хочу дати вам можливість доторкнутися до нас, до захисників. І зараз мова, звісно, не про всіх, хто в З С У. Моє звання та посада е, дозволяють мені бути відповідальним лише за свій розрахунок, тому я не лізу вище. Хоча насправді ми завдяки вам зібрали гроші на ремонт медичної автівки для усієї батареї. Скажу більше, як це не сумно, але ми вже були вимушені користатися нею, бо це війна. Так от, цей прапорець – це перше, що я хочу вам запропонувати. Він е, із простим побажанням. Це те, що зараз всередині кожного українця. Е, і того, що на фронті, і того, що допомагає фронту. І, звісно, підпис. Бо це від мене. Особисто від мене, особисто вам. Я скажу більше. На цю мить ми вже маємо ще декілька ідей щодо продуктів, які точно вас зацікавлять. І <laughs> не сумнівайтеся, вони скоро побачать світ. А зараз вертаємося до прапорця. Такі прапорці, звісно, робитиму не я і не хлопці з мого розрахунку. Ми на це не маємо ані часу, ані можливості. Їх будуть робити у Києві і відправляти усім бажаючим із Києва. Середня ціна на такий прапорець із принтом сьогодні становить сто гривень. Таку ціну запропоную вам і я. З єдиною відмінністю. Такий прапорець, який має історію, який дійсно тісно пов'язаний із подіями та людьми, ви точно не придбаєте ніде. Отже, сто гривень за прапорець і частинку нас. Бо очевидно та зрозуміло, що дивлячись на нього, Кожного разу ви будете пригадувати певних людей, ви будете пригадувати якісь деталі, дрібнички, історії, які ви могли бачити в наших відео. І головна відмінність цих прапорців – двадцять відсотків грошей ми будемо передавати на потреби нашого розрахунку. Отже, підведемо підсумки. За сто гривень ви отримаєте частинку людей, які вас захищають, отримуєте річ, яка точно буде пронизана спогадами, асоціаціями, а також ви робите внесок на потреби нашого розрахунку. Мені здається, є мало продуктів, які закривають так багато питань. Насправді це ціна умовна, і тут не про заробіток, бо, бо ви розумієте, що ціла група людей займається цим усім, тому мені здається, ми вигадали і створили дещо дійсно просте, і водночас дуже круте. І, звісно, канал трішки росте і розвивається, і в тому числі завдяки нашим спонсорам. Тому я особисто підпишу прапорці для спонсорів каналу і передам їх у найближчий час. А також я обіцяв розіграш. І, звісно, ми розіграємо ще п'ять прапорців. Для цього потрібно бути підписником нашого каналу, потрібно поставити лайк цьому відео та лишити коментар «Слава Україні!». І далі ми оберемо за допомогою рандомайзеру п'ять переможців, яким я підпишу і надішлю прапорці. Стосовно замовлення цих прапорців, ви зможете вирішити це питання з нашим вже більше року постійним координатором. До речі, про нашу співпрацю ви можете подивитися у відео за посиланням. Контакти для зв'язку – це Telegram і або звичайний телефон. Отже, друзі, я сподіваюся, вам зайде моя пропозиція по ціні, по якості і, звісно, по змісту. Бо зараз відео добіжить кінця і ви підете займатися своїми справами, а ми підемо захищати вас. Тому маю величезну надію, що я не буду казати кількість, але ви розкупите усі прапорці і ми запропонуємо вам щось нове, ще цікавіше. А поки що незмінною лишається кінцівка моїх відео. Друзі, усі, хто вірить у те, що ми робимо, усі, хто знає, навіщо ми це робимо, реквізити для донатів на потреби мого розрахунку, як завжди, у закріпленому коментарі під відео. Усі, хто хоче допомогти, але не має можливості, ви дуже допоможете нам, якщо підпишетесь на цей канал, оціните відео лайком та лишите коментар. А за бажанням можете подивитися і попереднє відео. Там всюди про нас, і я впевнений, що подивившись декілька відео, ви обов'язково захочете придбати собі наш прапорець. З вами був Миньон.